Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Коженецької Ірини Миколаївни 7.02.68 року, яка проживає в селі Путрівка Васильківського району Київської області, вулиця Дружби, будинок 20. Телефон 096 758 94 78. Звернення. У грудні 23-го року в мене діагностовано гліобластому HN Drive 4 HN 064 дріб C. Була проведена операція по видаленню пухлини в неповному обсязі 19.02.94 року. Пройшла 12 фракцій радіотерапії з 1.02 по 16.0 радіомодифікації з темозоломідом 130 мг за одну годину. Кожного сеансу опромінення наразі проходжу четвертий курс радіотерапії. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів ЄС, допомогу з медичного закладу по передачі німецьким медикам госпіталізації до профільного стаціонару для безкоштовного лікування з медичними протоколами ЄС.
Ти проходиш четверту хіміотерапію, правильно зараз?
Да.
Добре. Все?
Да.
Дякую.